Всеволод Нестайко. Супутник Ліра 3. Льолька не любив арифметики. Льолька любив пригоди. Коли він читав задачу про велосипедистів, що виїхали назустріч один одному з двох міст, йому дуже хотілося, щоб ці велосипедисти по дорозі переїхали вчительку Ніну Марківну, яка виводила в Льольчиному щоденнику жирні кульгаві двійки з арифметики. Причому він не зичив їй лиха. Просто, на його думку, це було єдине, що могло б врятувати його від ненависної арифметики. Дивна й смішна Ніна Марківна. Вона ніяк не могла збагнути, що Льонці ані трішечки не потрібна арифметика, що він хоче стати не бухгалтером, а знаменитим мандрівником. Він прочитав усі пригодницькі книжки, які тільки були в шкільній бібліотеці. Деякі знав майже на пам'ять. Він марив пригодами, навіть сни йому снилися тільки пригодницькі. Але в житті Льольці дуже не щастило. За винятком невдалої поїздки в Індію, куди, звичайно, не доїхав, бо міліція затримала його на вокзалі, в житті у Льольки не було жодної пригоди, хоч плач. А зовсім недавно... Це сталося в той день, коли в небо був запущений третій штучний супутник, у якому спокійнісінько могла полетіти людина. В той день Льонька твердо вирішив залишити Землю, цю нудну, нецікаву планету з усіма її двійками та арифметиками. Льонька задумав збудувати спутник і назавжди полетіти в космос. Спочатку він мав зробити це сам, а потім зрозумів, що самому буде, по-перше, важко, а по-друге, сумно. І він запросив у компанію свого найщирішого друга й однокласника Ромку. Ромка, не задумуючись, погодився. В нього теж були всі підстави розлучитися з землею. Напередодні він розбив мамину улюблену вазу, непомітно викинув черепки на смітник і з острахом чекав покарання. Отже, було вирішено остаточно – вони вдвох летять на супутнику в міжпланетний простір. Хіба мало хто в дитинстві, мріючи, вирушав у кругосвітну подорож шматком хліба в кишені, стрибав з стрімкої кручі, тримаючи в руках благенький зонтик, копав землю під старою вербою, шукаючи неіснуючий таємний скарб. Отож не дивуйтеся, що Льонька, а з ним і Ромка, щиро повірили в те, що вони збудують супутник і полетять на ньому.
Сидячи в темному кутку під сходами, хлопці гомоніли. Ти розумієш, Ромко, ми будемо першими в світі людьми, що полетять в міжпланетний простір, захлинався Льонька. Першими, розумієш? Всі люди на землі будуть з хвилюванням стежити за нашим польотом. Розумієш, всі люди до одного, навіть футболісти київського «Динамо». Я вже не кажу про Жорку Цигана з 7 Б. Всі газети світу писатимуть про нас величезними літерами. Ох, це буде здорово! Захоплені вигукнув Ромка. Але як же ми все-таки полетимо? Це ж механізми різні складні треба, га? Дурниці. Головне, треба одірватися від землі. Я по радіо чув. А там почнемо кружляти по орбіті і все. І взагалі не перебивай. З досадою махнув Льонька рукою. Ми будемо довго літати серед зірок та космічних променів. Горді, мужні і самотні. А потім ми загинемо, налетівши на який-небудь метеор. Ромка тяжко зітхнув. Льонька глянув на нього і зрозумів, трохи переборщив. Ще хвилина, і Ромка відмовиться від польоту. А взагалі, хто його зна? Напевно, ми все-таки не загинемо, бадьоро промовив Льонька. Потрапимо на якусь планету. А вже ж! Я певен, що ми потрапимо на планету, з полегшенням додав Ромка. Йому дуже не хотілося вмирати. Він був глибоко переконаний, що жити значно цікавіше. Хлопці почали спішно готуватися в путь. Для початку вони вирішили запустити кілька невеликих пробних супутників. Першим була нікельована більярдна куля. Для її запуску змайстрували катапульту із сталевого дроту й гуми від старої калоші. Запускали рано вранці на задньому дворі біля сарая. Метеором блиснувши на сонці, куля знялася високо в небо, перелетіла через сарай і зникла. Кілька хвилин Льолька і Ромка напружено вслухалися, намагаючись почути звуки падіння кулі. Проте нічого не почули. Жодного сумніву не було. Перший супутник «Ліра-1», тобто системи Леоніда Іщенка та Романа Андрієнка, вийшов в орбіту і почав обертатися навколо Землі. В другому спутнику вони сподівалися послати в небо яку-небудь тварину. Оскільки собаки-лайки в них не було, вони вирішили спорядити в міжпланетну подорож сусідського кота Мордана, рудого і злого. Супутником був плетений кошик, знайдений в сараї. Щоб кіт під час подорожі не зголоднів, Льонька спеціально для нього приніс великий шмат сала. Сало Мордан з'їв зі смаком, а летіти в небо категорично відмовився. Він і на землі почував себе дуже добре. Коли друзі почали запихати його в супутник, несвідомий кіт став пручатись і дряпатися, поки не втік.
Досить випробувань, сердито сказав Ромка, зализуючи подряпини. Давай уже летіти. А то через кілька днів повертається з відрядження моя мати і... Ну ти ж розумієш, мені можна буде тоді вже не летіти. А я хіба що кажу? Давай. За дров'яними сараями простягався пустир, куди ніхто ніколи не заглядав. Там, на пагорку, стояла залізна бочка. В ній колись, ще під час війни, держали воду на випадок пожежі. Тепер води там, звичайно, не було. В цій бочці спокійно могли поміститися і Льолька, і Ромка. От тільки як її закинути в небо? Це здавалося неможливим. Ви ж уявляєте собі, скільки може важити залізна бочка? І хлопці почали майструвати катапульту. Це була каторжна, виснажлива робота. Копали під бочкою траншею, встановлювали пружини, ресори і важелі. Особливо помучилися хлопці, коли витягали на дерево, що росло якраз коло бочки, здоровенну каменюку. Ця каменюка, впавши з висоти, мала привести механізм у дію. Нарешті все було готове. Пізно увечері хлопці розійшлися по домівках. Це була їхня остання ніч на землі. Наступного дня, рівно о 8 годині вечора, мав вилетіти супутник Ліра-3. На ньому назавжди летіли в міжпланетний простір учні 3 Б класу Леонід Іщенко та Роман Андрієнко. І ніхто, ніхто на всій земній кулі не знав про цю знамениту подію. Після уроків, нашвидку пообідавши, Льолька та Ромка почали збиратися в дорогу. Вони приладнали до бочки стару кришку од виварки. Це був верхній люк. Кришка прекрасно закривала бочку і міцно кріпилася зсередини сталевим дротом. Ніякі космічні сили не змогли б її відкрити. Дно бочки вони вистелили сіном з старого матраца, стінки обклали старою стьобаною ковдрою, яка була вже нікому не потрібна. Вийшло дуже м'яко, тепло і зручно. До того ж це рятувало від ударів на випадок зіткнення з якою-небудь планетою. З харчів у дорогу взяли буханку хліба, куплену на особисті заощадження, 150 грамів любительської ковбаси, яку придбали на ті ж кошти, 8 холодних вареників з картоплею, 3 цукерки киць-киць, що Льолька не з'їв вчора, 2 цибулини, один оселедець і пляшку з колишньою газованою водою. Колишньою тому, що корок був поганий і газ увесь вийшов. Проте Ромка запевняв, що вона все ж таки більш поживна, ніж звичайна вода. В останню мить Льолька приніс відкушений пиріжок з повидлом, що безпритульно лежав на буфеті в їдальні.
Без п'яти хвилин вісім. Льолька та Ромка в мовчанні стояли біля супутника Ліра-3. Урочистий момент. Щойно написано прощального листа і покладено під цеглину, до якої прикріплений дитячий пер, шотландський прапорець. Ось що в цьому листі. Всім, всім, всім. Сьогодні, 30 вересня, рівно о 8 годині вечора, ми, Леонід Іщенко та Роман Андрієнко, вилетіли на супутнику Ліра-3 в міжпланетний простір. Ми перші хочемо довести, що люди можуть літати в цьому просторі і що для справжніх мандрівників немає ніяких перешкод. Поставте нам пам'ятник на площі Перемоги. Прощайте, товариші, ми летимо. Леонід Іщенко, Роман Андрієнко. Високо в небі незчисленними вогниками сяють зірки. Зараз Льолька і Ромка полетять їм назустріч і ніколи більше не повернуться на землю. Минають останні секунди. «Ну, пішли», – тремтячим голосом каже Льолька. Ромка відкрив кришку люка і вже підняв ногу, щоб залізти в бочку. І в цю ж мить почувся дівчачий голос. «Хлопці, а що ви тут робите, га?» Від несподіванки Роман випустив з рук кришку, і вона боляче вдарила його по коліну, а в Льольки забурчало в животі. З-за сарая з'явилася Тетянка, Льольчина та Ромчина однокласниця і сусідка. Побачивши її, Льолька одразу опам'ятався. «Геть звідси», – спокійно сказав він. «Що значить геть? А може мені цікаво?» – сказала Тетянка і підійшла до бочки. «А що ви тут граєте?» Тетянка змовницьки прошепотіла. «У прикордонників і шпигунів? Я теж хочу». «Геть тобі кажуть», – скипів Льолька. «А то як дам, то полетиш». «Дуже я тебе злякалась. От не піду і буду вам заважати, раз так». Оце так номер. Що робити? Невже все пропало? За кілька секунд до вильоту через якесь погане дівчисько зривається таке діло. Здавалося, виходу не було. І тоді Льолька, хай що буде, вирішив все чесно їй розповісти і пояснити всесвітню важливість цієї події. Вона, напевно, зрозуміє й не буде заважати. Зрештою, це навіть непогано, хоч одна людина буде свідком їхнього польоту, і потім усім розкаже. Почувши, в чим справа, Тетянка аж підскочила від захоплення. «Ой, хлопці, як це чудово! Візьміть і мене з собою. Я теж хочу летіти». «Що?» Льолька і Ромка перезирнулися, обличчя в них витяглися від здивування. «Я теж полечу з вами!»
Хлопці безпорадно дивилися один на одного. От таке! Мало вона їм нервів на землі попсувала, так її ще й в небо з собою брати. Ні, ні в якому разі. Але як же від неї відкараскатись? Адже якщо просто так не взяти, то вона їм і не дасть полетіти. Це точно. І хлопці почали умовляти Тетянку. Ну подумай, нащо тобі летіти? Це ж назавжди. Ти ж ніколи більше не повернешся на землю. Ніколи не побачиш ні тата, ні мами. Ну то й що? Зате цікаво. Чому все цікаве повинні робити тільки хлопці? Я теж хочу. Та ми ж не помістимося всі в супутнику. Ми тебе не мали на увазі. Тобі немає місця. Он як? Мені немає місця? Так ви теж не полетите. Я зараз же скажу тітці Теклі, і вона вам вуха пообдирає за те, що ви її бочку чіпаєте. Тітко Текля! Напівголосно крикнула Тетянка. Замовкни! Робити було нічого. Гаразд, залазь! Зціпивши зуби, запропонував Льолька і шепнув Ромці на вухо. В крайньому разі ми її викинемо по дорозі. Тетянка вмить залізла в бочку. Тільки запам'ятай, їсти ми тобі не дамо. У нас у самих мало. З відчаєм у голосі крикнув Льонька. Добре, добре, безтурботно відповіла Тетянка і радісно загула з бочки. Ой, як тут хороше! Залазьте швидше. І Льонька з Ромкою полізли. Сопучи й штовхаючись, вони довго вмощувалися. Кожний намагався якомога болючіше штовхнути Тетянку. Тетянка мовчки терпіла. Нарешті вони всілися. Було тіснувато, але нічого, летіти можна, особливо на небо. В урочистому мовчанні Льонька став і закрив люк, тобто прикрутив його дротом до бочки. Потім не своїм, якимось дуже писклявим, пташиним голосом сказав: «Приготування! Даю старт!» Ромка й Тетянка затамували подих. Льонька щосили потяг за мотузку, до другого кінця якої там, на дереві, була прив'язана здоровенна каменюка. Почувся тріск, щось гупнуло, загриміло і... Тетянка вдарила Ромку ногою в вухо. В цей час Ромка штовхнув Льоньку ліктем в потилицю, а Льонька ткнувся носом Тетянці в живіт. Потім Тетянка сіла Льоньці на голову, Ромка турнув Тетянку коліном, а Льонька наступив Ромці на губу. Яке щастя, що стінки супутника Ліра 3 були вистелені ковдрою. Бочка шалено оберталась і підстрибувала. 8 холодних вареників з картоплею полетіли Ромці за пазуху. Оселедець опинився в Тетянки під пахвою, а колишня газована вода вся до краплинки вилилася Льоньці на штани. І, незважаючи на це, Льонька радісно вигукнув: Ура! Ми лети... Він не договорив, бо якраз у цю мить йому в рот потрапила цибулина. Супутник, мабуть, летів уже у верхніх шарах атмосфери. Він обертався все повільніше й повільніше. Раптом об щось вдарився і перестав обертатися. «Ми вийшли на орбіту», – урочисто промовив Льонька. Кілька секунд пішло на те, щоб розібратися, де чиї ноги й руки. В бочці було темно, пахло оселедцем і ще чимось поганим. «Цікаво, де тепер земля?» – тихо й печально спитала Тетянка. Їй вже хотілося додому, до мами, і Льонька це зрозумів. «А, попалася?» – злорадно захихикав він. «Ото не треба було летіти. А тепер все. Тепер ти ніколи не повернешся додому». Тетянка нічого не відповіла. Вона мовчала. І Ромка теж. Гнітюча тиша запанувала у супутнику Ліра-3. Льонька, Ромка і Тетянка сиділи й мовчки прислухалися до космічної тиші Всесвіту. І раптом... Раптом вони почули гучні крики й голос. По небу хтось швидко йшов, лаючись. В усьому Всесвіті лише одній людині міг належати цей голос – двірничці тітці Теклі. А біс би забрав цих песиголовців! Знову якогось лиха накоїли. І доки це буде? Ні вдень, ні вночі спокою нема. Льонька кинувся відкривати люк. Супутник Ліра-3 мирно лежав у бур'янах біля дров'яного сарая. Над бочкою стояла двірничка тітка Текля і войовничо розмахувала руками. Що було потім, не треба питати. Тетянці, звичайно, добре влетіло. Але найбільше перепало Льоньці і Ромці. Та не втім справа, що після хвилюючої зустрічі з батьками вони довго не могли сісти й соромилися показатися людям на очі. І не втім справа, що учні в школі 2 тижні не давали їм спокою і все запитували про враження від космічної подорожі. Виявилось найголовніше. Учневі 3 класу для того, щоб побудувати супутник, треба знати арифметику. Арифметику! І сказав це не хто-небудь, а сам Жорка Циган, найпопулярніша людина в школі, чемпіон міста з плавби. Невідомо, про що думав Льонька, коли це почув. Невідомо, які думки виникли в нього, коли він стояв на пагорку за сараями і, печально чухаючи штани, дивився на небо. Ніхто не знає, про що думав Льонька. Але ходять чутки, що недавно він одержав першу в житті четвірку з арифметики. І, здається, це правда.